Автомобиль А Е семьдесят семь восемьдесят шесть. Принимаем право, останавливаемся. На требования не реагируют.
Дніпро. Серед білого дня у приватному секторі копи переслідують старенький ВАЗ.
ВАЗ двадцать один одиннадцать, номерной знак Анна Елена семьдесят семь восемьдесят шесть, Анна Роман.
За кермом викрадач, який щойно поцупив авто з-під носа власника.
один одиннадцать, номерной знак Анна Елена семьдесят семь восемьдесят шесть, Анна Роман.
На вимоги патрульних зупинитися не реагує, навпаки, б'є по газах.
ВАЗ, останавливаемся, иначе будем стрелять на поражение.
семьдесят семь восемьдесят шесть, принимаем, останавливаемся право, быстро!
Шаленого викрадача не лякає навіть перспектива бути застреленим. Погоня триває чверть години. Зрештою, чотири екіпажі заганяють злодія в безлюдний глухий кут промзони. Але той не зупиняється і йде на таран. Копи вискакують з машини, відкривають вогонь на ураження.
Він не реагував, він не виходив, він не зупинявся, і тоді змушені були застосовувати. Для зупинки автотранспорту, який своїми діями загрожував здоров'ю, життю громадян або самих поліцейських. Всі постріли були здійснені по колесам і по мотору автомобіля.
дванадцять дірок від куль на авто, три пробиті колеса. І навіть після цього викрадач розстріляної копійки намагається втекти. Далеко не вдається. За мить на ньому клацають кайданки. Викрадача скручують та передають до райвідділку. Зараз затриманого перевіряють на причетність до інших автовикрадень, а от копів на доцільність стрільби. Попри те, що крім самих стареньких «Жигулів» ніхто не постраждав.
Ну, власне, звичайно, трошки розстроївся, тому що автомобіль зазнав значних пошкоджень, а саме і моторний відсік. Але саме головне, що а. Автомобіль зупинили, б. Автовикрадача затримали. Ту роботу, яку мали зробити, виконати патрульні поліцейські, вони її виконали, я сказав би, на відмінно.
За фактом застосування зброї розпочали службову перевірку. Розстріляні «Жигулі» після експертизи повернуть власнику. А от за чий кошт лататимуть прострілені колеса, корпус та двигун, наразі невідомо.